Слава Ісусу Христу! Зараз в Україні йде війна, і багато військових вважають, що якщо вони взяли зброю і вбивають, це гріх. Давайте ж розберемо, чи це так. Якщо, от, дивіться, написано в Біблії, що любіть своїх ворогів, але також написано, що вороги можуть бути навіть наші домашні. А ті, що прийшли в нашу землю, вбивці, катівники, чи їх потрібно любити, чи їх потрібно те, що вони вбивають твою сім'ю, а ти будеш їх любити? Звісно, що ні. І те, от коли люди беруть просто якийсь один вірш з Біблії і трактують по цьому всьому Біблії, це просто є не, не якесь християнство, це є дебілізм. А те, що можна, а якщо захищатися, якщо у твій дім прийшли, якщо ти дійсно любиш свою сім'ю, якщо в твій дім прийдуть і будуть вбивати, будуть катувати твою сім'ю, ти що будеш їх любити, чи що цих катівників? Ні. Можна брати зброю у руки, і якщо захищатися, але якщо ти хочеш просто йти вбивати когось, катувати, просто якщо тобі нічого не зробила, ти просто щось переклинуло в голові, то, звісно, це щось не то. Амінь. І слава Богу за те, що Господь це зараз відкриває через своїх людей. Якщо ти хочеш якнайбільше пізнавати Біблію, напиши мені особисто в коментарі. Нехай Господь поблагословить тебе. Амінь.